Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і сьогодні розказую про освітньо-кваліфікаційні рівні в Англії, Уельсі і Північній Ірландії, в Шотландії інші. Їх всього є 9, як зазначено на урядовому сайті, вступний і 8 визнаних рівнів. Кожен рівень кваліфікації включає в себе певні документи, що підтверджують цю кваліфікацію. Отже, до вступного рівня кваліфікації належить сертифікат ELC, диплом початкового рівня з англійської мови для носіїв інших мов ESOL, функціональні навички початкового рівня, професійні необхідні навички початкового рівня. Перший рівень освітньо-професійної кваліфікації – це сертифікат випускного екзамену GCSE з оцінками від 1 до 3, диплом, сертифікати, функціональні навички першого рівня, NVQ – національна професійна кваліфікація першого рівня, диплом з англійської ESOL першого рівня і музика перший, другий, третій класи. Другий рівень кваліфікації включає в себе результат випускних екзаменів GCSE з оцінками від 4 до 9, apprenticeship четвертого рівня, середнього рівня, учнівство на виробництві, сертифікат, диплом другого рівня, другий рівень функціональних навичок, національний сертифікат другого рівня, національна професійна кваліфікація, національний диплом другого рівня і рівень О, клас A, B або C. При бажанні і при інтересі вашому я розкажу про кожну цю освітню кваліфікацію окремо. Третій рівень. Третій рівень включає в себе A-Level, це вже Sixth Form або коледж, Apprenticeship, учнівство вищого рівня, AS Level, диплом міжнародного бакалаврата, нагорода третього рівня, сертифікат третього рівня, диплом, національний сертифікат третього рівня, NVQ, національна професійна кваліфікація, музика за 6, 7, 8 класи, ESOL – це диплом зі знання англійської мови для неносіїв мови, BTEC T-Level, четвертий рівень кваліфікації передбачає такі документи, як сертифікат про вищу освіту, вище учнівство apprenticeship, вищий національний сертифікат, диплом четвертого рівня, національна професійна кваліфікація четвертого рівня і сертифікат четвертого рівня. П'ятий рівень. Диплом про вищу освіту Dip HE, диплом державного зразка про вищу освіту, сертифікат і диплом п'ятого рівня і національна професійна кваліфікація п'ятого рівня. Тепер шостий рівень включає в себе <clears throat> диплом бакалавра, сертифікат та диплом шостого рівня і національна професійна кваліфікація шостого рівня. Сьомий рівень кваліфікації включає в себе <clears throat> ступінь магістра, відзнака, сертифікат чи диплом сьомого рівня, національна професійна кваліфікація сьомого рівня і сертифікат післядипломної освіти. І останній найвищий рівень, восьмий, передбачає докторантуру, яка поділяється на академічну, PhD або професійну, доктор наук, а також відзнаку, сертифікат чи диплом восьмого рівня.
Якщо вам буде цікаво дізнатися про ці кваліфікаційні рівні, пишіть, і я розкажу в них окремі відео.